На початку листопада уряд надав статус національного надбання колекціям рідкісних та зникаючих видів рослин степових екосистем України. А вісім років тому таке високе звання наш ботсад отримав за колекцію деревних та чагарникових рослин.
У нас у ботанічному саду є досить е, така е, низка рослин, які вирощуються лише на території нашого ботанічного саду. В інших наукових установах на території України їх немає. Е, Тому цей, ці колекції мають настільки важливе значення. Нам, як для ботанічного саду, звичайно, отримання такого статусу має і таке, як скажемо, престиж такий, що ми, значить, змогли зроби, створити такі колекції, які можуть отримувати такий статус. Це по-перше. А по-друге, ми, звичайно, зростає відповідальність, адже тепер цей об'єкт під наглядом держави має статус національного надбання і, звичайно, зростає і відповідальність з його збереження, розмноження та вдосконалення.
Чим далі велика кількість рослин степового краю скорочується, кажуть науковці ботсаду. Це пов'язано зі зміною клімату, діяльністю людини, особливо у промислових зонах. А віднедавна ще й з війною. Площі ковилових степів стають усе меншими, а у зв'язку з воєнними діями ковила взагалі може зникнути. Найбільша щільність популяції ковили спостерігається у степових зонах, включно з донбаськими територіями та гірським Кримом. Їх потрібно буде відновлювати, кажуть ботаніки. Наразі зібрання шістнадцяти видів ковили у Криворізькому ботсаду є найбільшим в Україні.
Сама колекція, вона складається з чотирьох таких підрозділів. Перше – це різнотравно-типчаково-ковилові степи. Це експозиція, яка розташована на схилах балки Приворотна, яка входить в територію Криворізького ботанічного саду. Площа приблизно, яку займає ця експозиція, це п'ятнадцять гектарів. Раніше до заповідання це Ця територія використовувалася як рекреаційна зона, випасалась худоба, люди відпочивали, навіть на похилих схилах навіть розорювались підгороди і так далі. З введенням заповідного режиму тут почало, ну, почала відновлюватися природна рослинність, природні види. Також за допомогою вже науковців ботанічного саду тут були відновлені такі степові формації таких видів, як ковила, мигдаль, степовий і так далі. Зокрема, п'яти видів ковили. Це ковила українська, ковила найкрасивіша, ковила лесінга і волосиста, і ковила шорстка. І мигдаль степовий. Як я сказала, усі ці формації віднесені до Зеленої книги України.
Колекція рідкісних та зникаючих видів рослин степових екосистем важлива і як навчальна лабораторія для учнів та студентства. Адже чимало рослин, особливо з охоронним, червонокнижним чи міжнародним європейським статусом, можна вивчати лише на території ботсаду. Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.